Статистично mm -hmm. чоловіки від домашнього насильства страждають частіше, ніж жінки. По жінки б'ють чоловіки. Що ти про це думаєш? Ну я стільки чув. От я зараз в Польщі знаходжуся і тільки чув статистику Польщі, що жінки більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, не на цю всю складну ситуацію за допомогою розпосюдження українських європейських новин, в партнерні з офіційними представниками телеканалів і так далі в коротких відео в інстаграмі YouTube, фейсбук, інстаграм, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас команду, і отримати роботу. Будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Жінок від чоловіків. І тут дуже довго можна було про це розмовляти. Що якщо вас б'є жінка, то це вже ваш противник і так далі. Це розмисовує чипухати все. Якщо. Вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно здорова, від неї треба чекати. Все. Оце треба собі заповнити, зрозуміти. Бо ці всі історії про жінок він мене бив, насильно отримував чи від чоловіків. Там, та вона мене била, тому я її зміняв. чи що. Все це бред. Якщо таке відбувається історія, це треба на місці взяти закрити. І все, і розійтись. Саме тому я великий приверженець якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти з ума. Є дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально. Це стосується контракт і жінок теж, не тільки чоловіків. Понімаєте? Це стосується двох людей. Як люди просто на ровному місці через травми, через страти і там близьких і так далі, ну реально сходять з розуму. І це дуже страшно, коли. Е ваш є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Саме в цьому випадку, на жаль, ми живемо в такому світі, де от реально з бумажки ти людина, бо з бумажки ти какашка. Де ви маєте бути з усіх сторон застраховані, жити там, душа в душу, але ну, як тільки така якась чепуха починається, це ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова і все, й уходить. Все, точка. От, ну, ніяких інакших більше нема. От іти до психолога вияснять, може він чи вона поміняється. Все це бред. Ну, як це, наприклад, я з тобою дружу, і я тебе ударив. Ну, яка дружба посилає? Без поводу, без нічого. Ну, ми б з тобою помирились, я не думаю. Ну це б назавжди був якийсь ну, прикол, це, ті, ті, іли ти мене удар. Це просто уходить, треба і все. І на цьому б все закінчилось. І не було б цих історій куча, як люди добровольно залишаються в цьому аб'юзі. І то ще велике питання, що це аб'юз. Аб'юз це ж на самом деле насільне удержання кого-то. Це кого-то там насильно держать. Тобто, по факту, це вибір людини залишатися в гамні. От і все. але, на жаль, дуже багато такого буває, особливо слухай, ну жінкам дуже важко, скільки реально чоловіків просто ненормальних. Да? Ну і в останній час дуже багато жінок неадекватних. Важке питання. Просто за цим слідкувати, треба дуже, бдіть, розуміти, що не ситуація, особливо ментально, і берегти себе від цього, так само, як від яда якогось, чи від негаганого і спорченого продукту. Я моя думка, що плюс-мінус отак, мабуть. І жінки мають себе перестрахувати, і чоловіки, типу, тут не в одну калітку.